Вже завтра в А Т Б оновлюються знижки, які будуть дійсні до двадцять третього січня. Давайте будемо дивитися. Пельмені та вареники від Три ведмеді, на них сорок-сорок п'ять відсотків знижки. Також цукерки Джек на вагу по тринадцять сімдесят за сто грамів. Кава від Якобс буде мелена, розчинна і в зернах по знижці, а також Карт Нуар по знижці. Чорний чай від Своя лінія від дев'ятнадцяти гривень. Також ось ці чаї від Своя лінія з різними смаками, тридцять-тридцять п'ять відсотків знижки. Ковбаска по знижечці, також майонез від Оліс і сир моцарелла та сулугуні. До речі, дуже смачний по сорок п'ятдесят. Так, ось такі ковбаски з беконом, з сиром будуть по знижці, сосиски по знижці. Також рибка горбуша, це двісті п'ятдесят гривень за кілограм, а також лосось сто три гривні, тут сто п'ятдесят грам. Крабові палички від Своя лінія будуть по знижечці, оселедець, мідії, консерви, оливки, олія Щедрий дар буде по знижці. Також сухарики, снеки, арахіс, спагеті по двадцять п'ять гривень, сирочок від Своя лінія плавлений і твердий, також масло від Своя лінія вийшло, це йде як новинка і, як бачите, по знижечці сметана двадцять відсотків, акційна сир, йогурти по двадцять один п'ятдесят, також йогурти Лактонія тридцять вісім п'ятдесят великі і менші по шістнадцять п'ятдесят. Шоколадки Рошен двадцять три дев'яносто, ось такі шоколадки, тут Мілка і Любімов. Желе ось таке порційне по одинадцять п'ятдесят, тістечка, вафельки по п'ять п'ятдесят і ось такі цукерки на вагу будуть по знижці. Так, дивимось далі. Сухі сніданки, чайочки ось такі розсипні натуральні по тридцять дві гривні, приправа, корм для котиків, антиперспіранти, зубна паста Сенсодин сорок відсотків знижки, гелі для душу, серветки, папір, палички, різні засоби для прибрання, для прання і так далі, сорок відсотків знижки. Алкогольні напої різні, і сидр, і ось такий напій. Е, до речі, говорили, що ось це шампанське дуже смачне, не знаю, я не пробувала ще. Так, тут у нас різні іграшки, все для дому, для діток. От, до речі, дивіться, книга «Мавка» по тридцять п'ять гривень. Певно, це розмальовка <laughs> якась, просто пише, що книга. От, чашки, наборчики, тарілочки, навіть вже насіння починають продавати. І ось таке.
Знижки та акції в А Т Б, які дійсні з сімнадцятого по двадцять третє січня. І це перша частина. Сік «Розумний вибір» томатний тридцять чотири, а також яблучно-полуничний двадцять чотири. Кукурузка «Розумний вибір» тридцять дві гривні. Апельсини сорок чотири за кілограм. Майонез від Оліс п'ятсот грам тридцять чотири гривні, п'ятдесят відсотків жирності і менша упаковка, тут триста грамів тридцять гривень. Олія «Щедрий дар» зараз по знижці двадцять п'ять відсотків, сорок чотири гривні за літр. Також баклажка сто п'ятдесят три п'ятдесят і якась з вітамінами тридцять вісім п'ятдесят, тут сімсот двадцять п'ять мілілітрів. Чорний чай «Своя лінія» дев'ятнадцять тридцять, там двадцять п'ять пакетиків. Ось такий тридцять п'ять гривень і найбільший шістдесят п'ять гривень. Також «Своя лінія» по тридцять один дев'яносто з різними смаками. Зі смаком мохіто двадцять п'ять гривень і з шоколадним смаком двадцять п'ять гривень. Ще чай «Своя лінія» з асорті смаками тридцять гривень упаковка. Чайна колекція, до речі, дуже смачні трав'яні чаї сто п'ятдесят дві гривні. Батончики тридцять відсотків знижки по дванадцять дев'яносто. Чайна кава від Якоб сто вісімдесят вісім і від Карт Нуар сто сімдесят п'ять гривень. Приправа дванадцять овочів та трав універсальна дванадцять сорок. Пиво по знижці набір з чотирьох баночок сімдесят вісім гривень, а також оболонь сорок п'ять дев'яносто. Курячі гомілки по сім п'ятдесят за сто грамів. Ціленька курочка по знижці дев'ять гривень за сто грамів. Сидр Саммерсбі з чорницею тридцять дев'ять тридцять. Джин грейпфрут в баночці двадцять три дев'яносто. Сир кисломолочний «Просто наше» сорок п'ять дев'яносто. Сир Молокія п'ятдесят сім сорок, це дев'ять відсотків і п'ятдесят п'ять це п'ять відсотків. Сметана Молокія по знижці тридцять п'ять гривень двадцять відсотків. Йогурти Галичина по двадцять один п'ятдесят. Желе фруктове від Злагода по одинадцять п'ятдесят. Йогурти Лактонія великі тридцять вісім п'ятдесят, маленькі по шістнадцять п'ятдесят. Вареники «Три ведмеді» сорок відсотків знижки по сорок шість дев'яносто, тридцять вісім тридцять і пельмені по дев'яносто п'ять гривень. Сир сулугуні та моцарела «Золотий резерв» сорок п'ятдесят. Твердий сир від «Своя лінія» по сорок три дев'яносто. Плавлені сирочки від «Своя лінія» зараз по знижці по одинадцять сорок. Крем-сир від Делюкс п'ятдесят шість сорок, класичний із травами. Ковбаса до пюрешки, знижка сорок відсотків, шістдесят гривень за таку паличку. Також по знижці ще губернська двісті сімдесят три гривні за кілограм. Сосиски індичі є з сиром, є звичайні по сорок шість п'ятдесят і по сорок одній гривні. Ковбаски Маестро з беконом та сиром по тридцять сім сорок. Крабові палички «Своя лінія» двадцять сім відсотків знижки, тридцять один дев'яносто і шістдесят один п'ятдесят. Оселедець в олії тридцять чотири сорок за коробочку. Мідії з прянощами в олії сорок шість п'ятдесят. Горбуша Норвен, там філе по двадцять чотири сімдесят за сто грамів.
Лікер також по знижці сто двадцять дев'ять дев'яносто типу апероля. Арахіс своя лінія по одинадцять шістдесят. Вино Азнаурі по шістдесят п'ять гривень, є біле та червоне. Винний напій Фрателлі типу під фраголіно по дев'яносто гривень. Ігристе вино двісті гривень солодке, писала підписниця, що дуже смачне. Також зубровка зараз по знижці, ціни ви бачите. І ось такі крекери від Рошен по тридцять один п'ятдесят. Вафельки від Рошен Рошето по п'ять п'ятдесят. Шоколадки Любімов тринадцять дев'яносто і Мілка по тридцять сім дев'яносто. Також шоколадки Лакмі по двадцять три дев'яносто, є різні смаки. І ось такі цукерки на вагу десять сімдесят за сто грамів і джеки по тринадцять сімдесят за сто грамів.